Слава Україні!
На Закарпатті чоловік влаштував стрілянину біля будівлі ТЦК та СП. На кадрах, які ширяться мережею, видно, як він здійснює кілька пострілів у повітря та намагається потрапити в приміщення. Речниця Національної поліції у Закарпатській області Ганна Дан в коментарі ЗМІ повідомила, що правоохоронці затримали чоловіка на місці події. Внаслідок інциденту ніхто не травмувався. Крім того, за даними ЗМІ, затриманим виявився колишній військовий, який звільнився зі Збройних сил за станом здоров'я. За словами журналістів, чоловік стріляв, бо розізлився, що його не хочуть мобілізувати. Відомо, що його притягнули до адміністративної відповідальності. За скоєне загрожує штраф від 51 гривні до 119 гривень, громадські або виправні роботи чи арешт на 15 діб. Нагадаємо, нещодавно тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради запропонувала розформувати територіальні центри комплектування і створити з їхніх працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Про це заявила народна депутатка Юлія Яцик. Натомість речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін пояснив, що із працівників військкоматів жодну бригаду створити неможливо, бо це цивільні особи. За повідомленням речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна, в ТЦК працюють 36 тисяч людей, з них майже 7 тисяч цивільні. Максим Турчинський, телеканал НТА.